Щомісяця кам'янчани мають змогу особисто звернутися до очільника міста за допомогою у вирішенні різноманітних питань від житлово-комунальних негараздів до забезпечення дровами та надання матеріальної допомоги.
Приходила по питанню надання матеріальної допомоги для мого рідного брата. Ну, в нього немає правої кінцівки ножки і стався інсульт. На ліки уходить дуже багато коштів. Дякую дуже меру, що він відгукнувся і сказав, що допоможе.
З проханням встановити флагшток на місці демонтованої розливайки звернувся мешканець проспекту Ювілейного.
Хочу подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу за сприяння, за демонтаж, котрий нам не давала ця споруда нам спокою і міра біля нашого будинку.
Загалом цього вівторка більшість питань стосувалися проблем з опаленням та ремонту будинків, розв'язували і сусідські суперечки.
Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди звертались з різних питань. По кожному зверненню я надав відповідні доручення. Найближчим часом вони всі будуть вирішені. Я тримаю виконання кожного звернення на особистому контролі.
Так вже опрацьовано та виконано усі звернення з попереднього прийому. На прохання мешканця будинку по проспекту Металургів у під'їзді чоловіка встановили пандус для хворої дитини. У дворі іншого заявника була виконана обрізка дерев. Також комунальники полагодили покрівлю заявниці, що мешкає по вулиці Сачко, п'ять, та виконали інші заявки.